Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі. Я вийшла на роботу, а клієнтка написала, що вона в Польщу поїхала в гості і забула мені написати. А я вже вийшла. То в мене є 1,5 годинки вільного часу до слідуючого клієнта. І я вирішила піти в свій магазин на районі і купити антибур'ян, тому що завтра планую побризкати площу. Я ж роблю кожен рік сівозміну, і торік я побризкала площу від павутиці, від пирію, і цього року була таки досить чиста площа в плані пирію павутиці. Я хочу цього року площу, ту, що буду засівати, засаджувати, на другий рік знову обробити.
Та вон збоку до.
Також зайду у Watsons, бо треба купити вже фарбу для волосся, вже сивина. Отут на розділі треба зафарбувати. От. Ну, одним словом, немає худа без добра, як то кажуть. Добре, що я маю вільну годинку. Слава Богу, сьогодні без консервацій. Можна видихнути. З'їла зранку бутерброд, кавою запила. Красота, довше повалялася. Спати довго не спиться, бо вже як звикаєш вставати рано, то воно вже біологічний будильник спрацьовує. Але поніжитися в ліжку можна довше. Подивилася, друзі, на прогноз. Це просто капець. Знову попередній тиждень і 33, і 32. Це ж пишуть 32, це буде 42. Бідний город наш цього року, <laughs> правда. Бідні наші рослини, бідні наші квітники. І я не знаю, що розгортати, приїжджати шланга на носі початок серпня. Того, що воно, ну, блін, воно просто й те не виживе, що є. Ай, капець, коротше. Гляньте, які чорнобривці під будинком. Дивіться, яка красота. Дуже гарний люди зробили квітник. Туйки посадили, барвінок, бруслина, хризантеми, лілейники. Красиво. Отам айстри квітують наповну.
Клас. І тут чорнобривці гарно. Так, купила антибур'ян 250 гривень. Забирає павутицю, забирає, ну, майже все зілля. От я торік покропила, люцерну мені забрало, забрало павутицю, пирій, від різного роду бур'янів. Суперово. Просто мені дуже сподобалось. І хто бачив мене вже, хто дивиться раніше, це більше це відео для нових глядачів, то і портулак в квітнику теж пропав, засохнув. Антибур'ян 250 гривень, 500 мл. Прийшла попити кавусі. Дякую. Ваше здоров'я. Цукрик не п'ємо. Якщо салат з сметаною, то не цукор. Ні, ні, друзі, я ніколи не п'ю каву з цукром. Вже багато років. Вже навчилася, вже мені класно. Бачите, яка сивина вже в мене. Прийшла на роботу, думаю, півгодинки часу. Що зря сидіти, правда ж, треба стерти підлогу. Свіжіше буде. Трошки поприбираю.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, та пізнати тебе було важко. Довго-довго дивився, марно очі трудив, та пізнати тебе було важко. Ти висока, струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а вуста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене, а вуста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене. Отакий в мене настрій. Хтось зітхає так сумно і важко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Дуже з лаванди сиплеться страшне. Треба її спочатку обтрусити, а тоді ставити в букет. Ще як не торкаєшся, то ще куди не йшло, а як торкнешся, то все, пів совка натрусилось. Так, все, підлогу помили, поливаємо квіточки. Так, все, порядок. Так, причесуюсь.
Ну все, до праці. Так, друзяшечки, я вже вдома. Ставлю швиденько духовку на 180 градусів, нагрів вверх-вниз. І зараз ми з вами по бистрячку приготуємо скумбрію. Мої любі друзі, які вже давно знають, а для нових це буде новий рецептик. Купила скумбрію і купила Софійці хачапурку. Сама не буду їсти, щоб не бути товстій, а їй можна. <laughs> Сміється Соня. Я жартую, ну я не буду біле таке їсти. Соні купила. А собі зараз зроблю рибку, а вона не дуже любить, то мені буде більше. Тиш, ти диш, тиш, ти диш, тиш, ти диш. Все, робимо рибку. А, ще я фарбу купила, забула вам сказати, але вирішила сьогодні не фарбуватися, бо я зранку тільки мила голову і воно на помите волосся трохи його підпалить. То я пофарбуюсь, мабуть, в неділю вже перед новим робочим тижнем. І так, друзяшечки, миємо скумбрію, гарнесенько її вичищаємо. Скумбрія морожена, свіжоморожена, гарнесенько її вичищаємо, чистимо гарно. Промокнули, обмили полотенечком і далі ріжете на шматки порційні, які ви вже будете їсти, які вам подобаються. Це такий, друзі, простий рецепт, а смачний, ніби ви його замаринували, ту рибку в якомусь дорогому соусі. Все, порізали. Далі берете пательню невеличку, так, щоб рибинка влізла. Ну, все просто до не хочу і до не можу, як би то так, щоб мені тут поміститися. Далі, дивіться, друзі, ставите на пательню рибку отакими от, дам такими пеньочками. Поставили рибку пеньочками на пательню. Зараз я вам покажу, піднесу камеру ближче. Поставили пеньочками. Отак поставили, поставили. Ой, щось не дорізала. Не дорізала. Так. Поставили пеньочками. Хвостик можна... Ні, хвостик догори не вийде, бо я хочу його зразу накрити. Ладно, обріжемо хвостик. Хвостик обріжемо. Ставимо рибку пеньочками. Так, далі дивіться, як все просто. Поливаєте олійкою трошечки. Далі посипаєте своєю улюбленою приправою до риби, не до ухи, а саме до риби, яку ви любите. Ой, по версі. Отак посипаєте.
Так. Посипаєте, посипаєте. І далі на кожен кусочок гірчиця козацька. Отак. Шматочок гірчиця, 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 гірчиця. Так, далі можете руками, отак її пальцями. Можна кожен кусочок взяти, отак пальчиками, пальчиками в гірчичку і в приправку. Пальчиками, пальчиками. Можна залишити там на кілька хвилин, щоб помаринувалась, але я в основному так не роблю. Бо я її вже хочу, я хочу нею пообідати. Все, зараз вам покажу зблизька. Все, ось такий вона має вигляд. Далі я накриваю кришечкою, ставлю в духовку на хвилин 20. Через 15 хвилин я відкрию кришечку, щоб вона трошечки підрум'янилась. Ну і, звичайно ж, поки запікається рибка, як же ж без тазіка салату. Ні, ну сьогодні не тазик, трошки менше зроблю. Нема сметани, я з оліями менше люблю, ніж сметаною, тому буде сьогодні без тазіка. Буде невеличка мисочка салатику, в який я кладу помідорчик, огірочок. Нема перчинки, перчинка закінчилася. Жменючку петрушки. І зараз посмажимо його класненько. І будемо ложкою з цим соком знизу. Софійка збирається на танці. Софійка вже на валізах. Слава Богу, виздоровіла швидко, вже два рази була на танцях. Що то означає молодий організм? Все раз-два проходить. Вже вона сьогодні брови буде малювати. Все кругом вичищає себе, щоб красивою їхати. Вже дівчина практично готова. Так що я цілий тиждень буду саменька. Ой, не знаю, вже буду, певно, самий салат їсти. Навіть бутерброд собі буду лінуватися зробити. Жовтого ще помідорчика ріжу. І жменючку салату. Тьфу ти, петрушки. От я заговорююсь, треба вже мені щось попити для пам'яті. Так, можна взагалі її порвати, ту петрушку, щоб воно тоді краще віддає запах. Так, доць, ти хотіла щось сказати? Що?
Я гроші, що
А, ти на чешки гроші? Добре, зараз. Так, шматочок цибульки.
Я люблю цибулю, до речі. Часник менше. Я часник люблю у все додавати, коли щось готую, а сирою люблю більше цибулю. І оця цибуля, що садили на зиму, радар, і забула ще одна, як зветься, дуже смачна, вона солоденька, солоденька. Гроші треба було Софійці на чешки дати. Треба нові чешки, бо дирка в старих. Скільки чешок пішло за 14 років, якби ви знали, мабуть, сотні. Так, трошки підсолюємо. Ой, я вже посолила, і що соєвого тепер не буду давати. Ну, ладно, чуть-чуть тільки дам раминочку, так, чик. Забула, що соєвий солоний. О, ти, Оксана, даєш. Треба побовтати, бо тут на дні, бачите, яка добриня. Перчик чилі і базилік. Так, і оцими добриньою такою поливаю. І бальзамічний крем, він кисленький. Бальзамічним кремом. Як гарно. Все, і чекаю рибку. Уста вже не ті, не солодкі такі. Скаже, хто цілував їх без мене. І уста вже не ті, не солодкі такі. Скаже, хто цілував їх без мене. Є у тебе дочка, а у мене є син, то нехай же вони будуть двоє, то нехай же вони поєднають серця. Якщо нам не судилось з тобою, то нехай же вони поєднають серця, якщо ми не зуміли з тобою. Сумні такі пісні старі, правда? Якісь про розлуку, про все, що не збулося. Сумно якось, але мелодії класні. Мелодії дуже круті. Ну, щось мене сьогодні потягнуло на спів. Я знаю навіть чого. Того, що закінчився робочий тиждень, і я багато зробила закаток. І тому я радію, і тому я така задоволена. Але думаю, завтра жара страшенна, і як цей день в таку жару пережити? Сьогодні нормально, до речі, 26 у нас, а завтра 32, а на полі буде 42. Ну, як є, приймаємо смиренно. Все, буду виймати рибку. Ой, погляньте, яка смакотень і красотень шкварчить. Так, гляньте, яка вона всерединці. Соковита. Класна. Дивіться, яка вона гарна, м'якенька. Як швидко і просто робиться. Дивіться.
Салатик, капучинко. Я зараз буду обідати. Якщо я вам нагнала апетиту, то гайда вечеряти. А я вас, мої хороші, вітаю з Днем Прапора. Нехай наш прапор, який вже прославляє нашу прекрасну, чудову, незламну країну і наших людей, прославляє і надалі її. Нехай наш прапор буде символом квітучої, незалежної, самої красивої, самої славетної, самої могутньої держави, в якій живуть щасливі люди. Я щиро вірю, що так і буде, друзі, і щиро нам всім цього бажаю. Спасибі вам за перегляд, за те, що ви зі мною, за теплі добрі слова, за теплі коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всіх вас обіймаю. Зустрінемося в селі. До побачення.